Stray – це гра про звичайного кота у не дуже звичайному світі. Саме так можна загалом визначити творіння Blue 12 Studio. Хоча зазвичай я ретельно досліджую ігри з професійної точки зору, це відео буде більше оглядом і суб'єктивною думкою щодо гри. Але я був би не я, якщо б хоч трохи не спробував би заглибитись у її дослідження. Stray відчувається як симулятор кота, але з деякими особливостями. Розробники внесли у гру риси котячого життя, які, мабуть, найбільше асоціюються у нас з пухнастиками. Ви можете дерти своїми кігтями різні поверхності і предмети, безтурботно скидати речі на підлогу, гратися м'ячиком, нявкати, високо пригати і, звісно, спати скільки вам заманеться. Є навіть відповідне досягнення. Це додає коту справжності, і саме завдяки всім цим дрібним справам, які розкидані по всьому світі, складається загальне враження і сприйняття котика. Більшість ситуацій, коли ви зможете зробити щось перерахованого, будуть опціональними. І це як добра, так і погана сторона гри. Те, що ви просто можете запригнути на цю вивіску без будь-якої причини, вивіска навіть не дозволить вам піднятись кудись вище, сприяє зануренню в образ кота. Це ж кіт, а вони гуляють де хочуть, і їм не обов'язково мати якусь ціль. Ви можете просто зайти комусь додому, щоб подерти он ту ковдру у дальній кімнаті. З іншого боку, у грі не вистачає геймплейних моментів з котячими особливостями, які б були зумовлені сюжетом. В фіналі, коли вам треба роздерти дроти, щоб допомогти B12, ось це прикольно, але такі схожі ситуації можна перерахувати на пальцях. При всьому цьому Stray – це вдала спроба зробити геймплей зі звичного для нас кота та ще й поєднати це з цікавим кіберпанковим світом. І це друге, що повертає до гри. Маленький кіт серед роботів, неонових вивісок і технологій. Гравцю цікаво слухати, що йому розповідають роботи, дізнаватись їхні історії, дивитись, як вони реагують на кота. Все це вкупі дає нам релаксуючу, з особливою атмосферою гру. Цей експеримент вдався, тому Blue 12 Studio повинні взяти за другу частину, де зможуть розкрити весь свій потенціал. Але, гадаю, те, як Stray сприймається гравцями, повторити в іншій грі вже не вийде.
За правилами драматургії будь-який герой змінюють. Повертаючись у буденний світ, він вже не той, ким був спочатку. Наприклад, він повертається сильнішим, розумнішим і тому подібне. І глядачі бачили, як головний герой досяг цих трансформацій. Щодо Stray, ми не знаємо, ким повертається кіт до свого звичайного життя. Ми не розуміємо, як пройдений шлях вплинув на головного героя і як ці зміни вплинуть на його подальше життя. Ситуація, яка змінює життя кота, випадкова. Сценарісти нерідко використовують випадкові події, які підштовхують головного героя до манд. Ініціююча подія несподівано втручається в життя героя, змушуючи його підкоритися новим правилам, як от вбивство опікунів Люка в «Зоряних війнах», чи якась історична трагедія, що забрала близьких людей головного героя або зробила його самого інвалідом. Подібний прийом виглядає справжнім, бо в реальному світі постійно випадкові події змінюють житті. А у Stray коту просто не пощастило. Він останній плигнув на трубу, яка вже розхиталась від попередніх котів. Чотирилапий намагається втриматись, але падає у темряву. А коти з його прайду просто подивились на це, мяукнули та, мабуть, пішли далі. Ця ситуація – це не втручання зовні, на яке головний герой ніяк не може вплинути. Фінал гри за абсурдністю, якщо так можна сказати, будь ласка, пробачте мене, мені теж не подобається це слово. Але він схожий на початок. B12 ціною свого життя відкриває вихід назовні. Це доволі емоційний момент. Я завжди поважав тварин більше, ніж людей за це. Їх відносини більш щирі, прив'язаність і відданість більш справжні. Саме це зображається у грі. Кіт мирно лягає біля мертвого дрона. Так само, як Сімба лягає біля померлого Муфаси. Ви ж завжди плакали на цьому моменті, так? Гравець може нескінченно лежати біля B12 або зразу встати і піти. Піти геть. Він останній раз подивиться назад і піде за горизонт.
Пишучи все це, я замислився над одним припущенням, яке приносить у цю історію деякий сенс. Насправді, головний герой – вчений, заточений у тілі дрона B12. Життя кота виглядає вирваним з контексту на фоні подій гри, а життя B12 навпаки цілісним. І кіт у руках гравця стає лише інструментом розповіді. Ми бачимо повноцінну арку персонажа у B12. Він починає рухати сюжет, коли з'являється, і ставить крапку у тій історії, пожертвував собою.
Stray – це коротка історія звичайного кота і не дуже звичайного дрона.
А що ви думаєте про це? Можливо, пізніше я напишу статтю про Stray. Ну а поки що залишайтесь зі мною, щоб досліджувати ігри, досліджувати це мистецтво. Нехай буде з вами сила, побачимось незабаром.